Друзі, протягом життя ми переживаємо багато закінчень. Випускні, завершення проєктів тощо – це не просто закінчення, а й сходинки для нових починань. Таким чином, кінець стає підготовкою до нового старту. Соломон завершив будівництво Божого храму за 7 років, і так храм був збудований за його проєктом і специфікаціями, і Соломон будував храм 7 років, 1 Царів 6 годин 38 хвилин. Тут слово «завершив» на івриті «кала», що означає не просто закінчення роботи, а й повне досягнення мети. Відчуваючи задоволення після тривалих зусиль, ми не повинні зупинятися на цьому моменті, а використовувати цей досвід як основу для руху вперед. Справжнє завершення – це не просто закінчення завдання, а отримання уроків з досвіду та підготовка до майбутнього. У Старому Завіті храм був символічним місцем зустрічі з Богом, але він не був досконалим. Тому Бог послав Ісуса, щоб врятувати нас. На хресті Ісус узяв на себе всі наші гріхи і сказав: «Звершилося». Цей вислів має той самий сенс, що й івритське кала, і означає повне виконання Божого плану спасіння. Оскільки Ісус усе завершив, нам більше не потрібно намагатися здобути спасіння власними зусиллями. Завдяки Його жертві проблема гріха була вирішена, і ми можемо наблизитися до Бога. Це найбільший новий початок, дарований нам. Оскільки Ісус усе звершив, незалежно від труднощів чи невдач, з якими ми стикаємося, вірячи в Нього, ми можемо отримати прощення гріхів, стати Божими дітьми і почати цілком нове життя з вічним життям. Які б невдачі ми не пережили, у яких би труднощах не перебували, в Ісусі усе може початися заново. Яким би темним не було наше минуле, в Ісусі ми можемо стати цілком новими істотами. Це не те, що ми заробляємо своїми діями, а благодать, яку ми приймаємо через віру в те, що Ісус уже звершив. Наші життя по-справжньому починаються заново в Ісусі. Замість того, щоб намагатися вирішити все власними силами, довіртеся благодаті спасіння, яку Ісус уже звершив. Коли ви вірите в Нього і слідуєте за Ним, ви знайдете справжній мир і радість і переживете дивовижне нове життя.